Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вже четвер, і тільки сьогодні в мене є час на зйомку. Тож сподіваюся, що щось буде вам показати, тому що я на цьому тижні ледача рукодільниця, я вишивала лише у вівторок. І чесно, зараз думаю, що вам показувати, я не знаю. Але щось буде, бо сьогодні ще весь день попереду, і завтра в мене півдня вільних. Тож я думаю, що сьогодні я багатенько чого встигну зробити. І вже завтра вам нарозказую, напоказую, і ви подивитесь новеньке відео. Ось, бачите, ми поприбирали всі ялинки. Дивіться, тепер на місці ялинки крісло повернулося.
І моє вікно, мій робочий стіл, на ньому майже порядок, бо я трошки перепакувала всі там свої нитки, трошки поховала все в шафу, ну таке, трошки поприбирала, і мені все подобається, що таки, знаєте, звільнився простір в кімнатах, ялинок немає, декору немає, вже якось настрій такий квітково-весняний. Трошки там щось валяється на столі. Приберу і буде вже вільний стіл. А ця, бачите, купка моїх картин оформлених. І в мене є така ідея, я хочу всі свої картини сезонні, які я там десь постійно знімаю, ховаю, десь вони в мене стоять, я хочу їх всі розвісити в коридорі. У мене там є величезна стіна, порожня така, там мали бути колись такі родинні фотки, але щось пішло не так, фотки жодної я не роздрукувала за всі дев'ять років, які ми <laughs> живемо в цій квартирі, тож будуть мої картини. І там буде все, буде така собі галерея. Я придумала, що всі будуть і новорічні, і весняні, і літні, і зимові, всі-всі картини. Потім, якщо все вдасться і мені буде все подобатися, я вам обов'язково покажу. На столі вже, можливо, ви помітили мій процес, про нього розповім. Це про те, що я вишивала у вівторок, покажу там просування гарні. І тут в мене лежать два старти. Це я хочу сьогодні дещо розпочати, покажу вам ближче. Але на початку відео ви вже побачили міні-розпаковку, тож, думаю, здогадалися, що в мене там буде. Але я хочу про ідею свою заміни ниток там до схеми ось цієї гольнички розказати трошки, коротше, розказати. <laughs> І що ще хотіла додати, тут в мене вже висять роботи, бачите, там метелики, бабка висить, жучок там якийсь, чи джміль бісером і каменями вишитий. Залишу, до речі, посилання на нашу Аню, у якої я купувала ось ці наборчики, дуже гарні роботи виблискують. Може, вам теж буде цікаво, перейдете за посиланням в її інстаграм і теж собі придбаєте такі набори чудові. Джміль там взагалі прекрасний. Так, тож, у нас така суперсонна погода. Мені просто хочеться спати. Але зараз не до сну. Хочу ще вам показати, як в мене тут влаштувався фазан, який висів на кухні. Він, він переїхав поки що в спальню. І так висить собі над комодом моїм рукодільним. Разом тут в компанії зі скринькою. Теж тут кришка скриньки вишита.
Зараз сфокусується камера. Ось, краса. Подивіться, як це гарно виглядає. За скриньку не питайте, я не знаю, це мені подарувала колись подруга на день народження. Я одразу оформила, вишила, не пам'ятаю, яка тут основа. Схема від Надії Нагорної, це я точно знаю. Колись супер давно її купувала і потім думала, куди ж мені вишити цю схему. І ось коли вже подарувала мені подруга цю скриньку, мені здається, цей дизайн був просто створений для цієї гарнющої скриньки. Така важка, з дерева, все по-справжньому. Подивіться, яка краса. І в мене теж тут вмістилися мої картинки. Ну, ось ця дівчинка від Лансвіт тут висить завжди з весни, все літо. В мене всі сезони є, але поки немає можливості вишивати цих дівчат. А, зимова відшита, а ще літня залишилася і осіння. Вони такі нелегкі, непрості у вишивці. Там, ой, потрібно терпіння, бо там дуже багато петітних хрестиків, там вишивка металіком, крильця там просто сяють неймовірно. Ну, я вже показувала, розказувала про цю роботу. Оформлення з домальовкою дуже красиво виглядає. Ця садівниця була з буклету від Dimensions, теж її дуже люблю, дуже затишна. Тут в мене такий семплер теж весняний, і робота теж від нашого дизайнера Наталії Лужанської. Це був набір минулої весни вишивала. Поки планів на вишивку саме на весну в мене немає. Тільки є план на сьогодні, на цей тиждень. На наступному тижні не знаю, що буду вишивати, чесно. Ну, буду продовжувати обов'язково квіти Парижу від Dimensions, так, це основний процес зараз. Хочу повернутися до сорочки від Лолітка, яку я почала ще влітку. І є ще сорочка бісерна для мами, теж хочу її продовжити вишивати. І дуже хочу розпочати рушничок від Лолітки. Побачимо. Такий план поки. На словах, на ділі будемо бачити. Тож, четвер, побачимо, що я там навишиваю сьогодні. Зараз покажу, відтягувала цей старт для того, щоб вам розповісти більш детально про заміну ниток, які я там придумала. Покажу зараз дизайн, який я там собі вибрала на гольничку, і все розповім.
Купила я ось таку схемку для створення такої квадратної гольнички. Вперше купила від цього дизайнера схему і давно дуже задивлялася на ці гольнички, дивилася, як дівчата їх створюють. Ось нарешті вирішила і собі теж вишити. Як бачите, тут дизайн вже з квітами, такий дуже приємний, гарні такі рожеві, рожево-блакитні кольори, зелений теж присутній. Знайшла я цю схемку в магазині «Мережка», що у Львові. І дивіться, що я тут собі придумала. Там за ключем ниточки ручного фарбування Weeks Dye Works. Там є не всі в наявності. Я взяла ось тільки ці блакитні. І тут не дуже сильно видні такі переходи. Якісь є, але я впевнена, що не дуже сильно буде видно в вишивці вони. Але добре, взяла ці нитки. І там потрібні були ниточки ще такі колір трави, там, да, квітів. І я вирішила, ну, піду я схожу в ниточки ручного фарбування від Tela Artis, теж на сайті Мережка, і знайду щось подібне за кольором, підтримаю своїх і замовлю собі ниточки Tela Artis. Прийшли нитки, я дуже задоволена вибором. Дуже гарно це все разом виглядає, і я впевнена, що в готовій роботі це буде дуже ніжно і дуже так по-весняному. Так, тут ниточки фіалка, назва ось цих таких бузкових, і груша. Зелені груша, ці рожеві фіалка. І номери. Якщо вам цікаво, можете ось запам'ятати. А Weeks Dye Works тут номер двадцять один двадцять. Тож, тут ще за ключем є сіренька, я бачу, нитка якась. І мені здається, більше, може є, але не багато кольорів. Так, і що ще? Тут є, зі схемою разом було оцей клаптик, клаптик тканинки, який видно на прев'ю, так? Така картата тканинка. Я поки що не розібралася, як її треба вирізати, чи там спочатку потрібно під неї місце вишити, потім вирізати її, пришити. Не знаю, буду розбиратися. Поки почну з вишивки хрестиків, а там побачу. Тож, якщо ви е, робили таку гольничку, вишивали щось подібне, будь ласка, напишіть мені, що мені з цим клаптиком робити. Я поки не читала інструкцію, я розумію, що треба прочитати, там все написано, але мені цікава ваша думка, як це працює тут. Спочатку вишиваються, дивлюсь, якісь е, стібки, так, а потім пришивається, мабуть, цей клаптик. Ну, А, тут, мабуть, ще й лекало є. Коротше, треба розібратися, але я так не люблю це вичитувати. Мені простіше якось спитати, щоб мені відповіли, і я буду так робити. Ну, якось так. Далі, бачите, тут на гольничці є піни, і ці піни я знайшла на сайті Мільфльор. Точно такі, як рекомендує дизайнер схеми. Я дуже зраділа, коли побачила ці піни, і мені здається, що в готовому результаті буде виглядати це дуже прикольно. І також, вже думаю, одні піни замовляти не буду, замовлю собі, гарно передається, до речі, колір, замовлю відріз тканини, це льон, пермін. Колір зараз теж покажу вам, ось колір. І я буду вишивати на ньому. За ключем тканинку я не знайшла, а каунт взяла той самий, що рекомендує дизайнер схеми. Трошки темніше буде, але все одно буде дуже гарно виглядати. Я собі поприкладала ось так ниточки. Мені здається, гарно. Де той клаптик тканини, з яким я не знаю, що робити. <laughs> Ось дивіться. Мені здається, красиво. Тож, план на сьогодні такий. Я розпочинаю вишивати гольничку. І вже, я думаю, ми зустрінемося з вами завтра, і я покажу, які в мене тут є результати. Але ще хочу показати вам один набір, який я буду розпочинати вишивати. Мені подарувала його подружка на виставці Handmade Expo, коли ми зустрічалися восени. І зараз покажу вам цей неймовірний дизайн, він теж дуже весняний. Ось такий набір від Mill Hill. Подивіться, які чудові квіти. В якихось зі своїх відео я показувала і розказувала вам ось про цю жабку, яку я одразу не побачила. Подивіться, яка вона мила. Це набір, який вишивається на тканинці. Ось відблискує. Тканина такого синього красивого кольору. І яка тут тканина? Цікаво, до речі, але я ще не відкривала цей набір. Я коли відкрию стартану, розкажу вам, яка тут тканина, який каунт, але каунт бачу, мабуть, десь двадцять восьмий. Дуже багато ниток, і вони дуже красиві і насичені. І бісеру трошки є. Бісер матовий в основному і багато зеленого. Що я хочу сказати? Я е, хочу ще вишити цей дизайн, тому що я дуже сумую за своєю подружкою, яка подарувала мені цей набір. І я згадала про нього, думаю, треба почати якісь ще вишивати для настрою квіти. Я згадала про цей набір І мені так стало сумно, <laughs> що я давно не бачила свою подругу і сподіваюся, що вона скоро приїде в Україну і ми знову побачимося. Тож буду вишивати і згадувати той час, коли ми частіше бачились. А зараз, знаєте, що я бачу, що на цьому горщичку ще й сонечки є. Бачите, які прикольні? Так, знаєте, чим більше роздивляєшся, тим більше деталей знаходиш. А, ще й метелик. Клас! Ну, кольори дійсно дуже гарні. Так, я його вишию, оформлю обов'язково цей набір. Буде краса. Тож, бачите, який у мене гарнющий план. І настрій покращився. Бажаю і вам теж, щоб у вас був завжди гарний рукодільний настрій. Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця і час підводити підсумки цього рукодільного тижня. Але в мене не зовсім тиждень, а в мене було всього-навсього три рукодільних дні. У вівторок я гарно повишивала цілий день, вчора в четвер теж дуже гарно попрацювала. І сьогодні ранок п'ятниці, і я планую півдня теж сьогодні вишивати. Це ви вже побачите в наступному влозі, що я сьогодні навишиваю, а що було вчора, показую вам зараз. Я обіцяла вам розпочати вишивати цю гольничку. Ось подивіться, що в мене тут вже е, вийшло. Я вишила повністю всі хрестики, і мені залишилося пришити оцей клаптик вовни. Зараз я його знайду. Ось цей клаптик вовни має бути тут. Я вчора його так приміряла, дивилася, як це буде виглядати. Виглядає класно, дуже гарні тут кольори. І ось яка краса буде. Знаєте, я думала, ця гольничка буде менша. Дивіться, вона з моєю рукою така величенька. Що у мене тут ще залишається в ній? Зараз я вам покажу. Так, щоб не світити схему. Тут збоку має бути напис, по всім чотирьом сторонам треба його вишити. І я так розумію, що на дні вже гольнички нічого не буде, тож можна буде використовувати просто цю тканину. Я думала, можливо, замінити на якусь бавовняну, але так подумала, думаю, мабуть, буде занадто. Тож візьму цей ж пірмін, на якому вишиваю, і дно теж буде з нього. І обов'язково вишию сьогодні оцей маячок для ножничок. Буде красиво, я сподіваюся. Щось я нервую щодо цього клаптика. Так, кольори тут гарненькі, бачите?
Ось ці зелені кольори і такі бусково-фіалкові – це муліне, ближче покажу, муліне ручного фарбування від Tela Artis. Виглядає супер. Мені сподобалось ними і вишивати, і як вони виглядають, дуже подобається. Будиночок взяла просто ді ем сі ниточки. І оці блакитні, бірюзові – це Weeks Dye Works. І основа пермін. Але я вчора вишивала і думаю, якось я <clears throat> пермін не дуже люблю, тому що той, на якому я вишивала, завжди був дуже цупкий, дуже такий був твердий, що аж руки ранило. А цей дуже м'якенький. Це двадцять восьмий каунт, мені здається, в попередніх включеннях казала, що двадцять п'ятий, двадцять восьмий каунт, і він дуже, подивіться, навіть на камері видно, що він дуже м'якенький. Не знаю, можливо, пермін більш, більшого каунту м'якіший, ніж там тридцять другий, на якому я вишивала. Я не експерт в цьому питанні, <laughs> нічого не можу сказати, так і ділюся своїми враженнями. І це вчора я присвятила день цьому дизайну. Дуже рада, що вишився він у мене. І щодо вівторка, вівторок я вишивала квіти Парижу від Dimensions. Зараз я їх тут влаштую гарненько, щоб вам теж було видно. Ось як гарно виходить. І зараз дуже круто передаються кольори, до речі. Тож, продовжую я вишивати цей дизайн, це мій основний процес. І за вівторок я вишила повністю ось цей елемент букету в кашпо. І вже розпочала нове кашпо, але подивилася за схемою, тут так трошки нуднувато буде по кольорам. Але нічого, з цим теж впораємося. Тут ще не вистачає бекстічу, тут на троянді буде бекстіч, і тут листочки, ну, все повністю тут теж на кашпо якісь там така гілочка з бекстічем, це все буде треба обводити. І гортензія, звичайно ж, теж тут має бути бекстіч. Тож я поки що вишиваю хрестики, трошки там на півхресту є серед квіточок, в одну ниточку півхрест вишивається швидко. Коротше, робота летить. Як завжди, залишаю найнудніше на останок, це тут буде стіл, потім я буду страждати, що я його вишиваю дуже довго і не хочу вишивати, і, не дай Бог, ще закину, <laughs> але думаю, що якось один день прям приступлю до цього столу і треба його прям вишити тут, бо потім дійсно ще надумаю кинути. Тож, по хрестикам і вишивці на цьому тижні було так. Були квіти, був такий настрій вишивати яскравими кольорами. Трошки вже планую наступні старти, показувала вам, можливо, навіть сьогодні, але сьогодні все ж таки хочу маячок вишити. Ці квіточки обов'язково будуть на старті.
Такий був тиждень. Мало було хобі на цьому тижні, але таке життя. <laughs> Не навколо хобі життя, а хобі – це коли є вільний час. Тож, що встигла, то моє. І ще мене просили, я перед Новим роком купила книжку одну з такими збірка візерунків для в'язання спицями, і мене просили показати, трошки погортати цю книжечку, можливо, буде цікаво і вам, і ви теж собі її придбаєте. Тож, кому цікаво ще про в'язання послухати, зараз розкажу про цю книжку і покажу її. Тож, в мене є ось така книжка <clears throat> «Секрети японських візерунків». Я дуже давно на неї дивилася, якраз перед Новим роком побачила її на розетці, там якась була дуже гарна ціна на неї, бо коштує вона зазвичай за тисячу гривень, а була знижка, і я придбала її за шістсот, плюс доставка була безкоштовна. Тож, знаєте, я її <laughs> так погортала. Звичайно, якщо почитати і розібратися з всіма оціма позначками, які тут є в схемах, а вони тут від простих до складних, в принципі, можна в'язати. Але я люблю, коли мені все пояснюють на пальцях, і більш люблю практику, ніж, ніж теорію. Я звернулася до мами, кажу: ма, розкажи, покажи, не хочу я розбиратися з цими схемами, не хочу я вичитувати, пробувати, сто п'ятсот раз розпускати, ти мені покажи, я буду собі спокійнесенько в'язати. Ну, мама моя е, вміє в'язати саме складні візерунки, вона по складних таких в'язальних виробах. Вона погортала, каже: ой, тут все просто, нічого тут такого немає, як завжди, лицьові виворітні, все, типу, дуже просто. Але багато є візерунків, які <clears throat> в'яжуться по колу. Тобто тут теж видно по схемам одразу, вона якось мені теж пояснювала, що по колу, тобто на светр по колу, наприклад, якщо вираховувати там петлі на пройми, на горловини, ці візерунки підходять. А я хотіла щось для шаликів та шарфіків. І ось подивіться, який причудовий шарф. Не знаю, він такий мені незвичний, такий дуже стильний навіть, я б його назвала. Ну, дуже прикольний. Такий дуже мережевний, і я б хотіла щось таке в'язати. Тут, звичайно, дуже багато цих візерунків, а саме двісті шістдесят було написано, так? Але ж це реально багато. Ну, ось мені отакі подобаються дуже. Тобто <clears throat> потрібно сідати хоч би з одним розібратися, щось спробувати зв'язати. І якісь такі великі прямокутні шалі я б такі мережевні дуже в'язала. Навіть ось тут є для шкарпеток візерунки, ідеї.
Для светрів. Тобто, в принципі, книжка гарна. Якщо ви цікавитесь, ось дивіться, набір такий мені дуже-дуже сподобався. Набір петель на край, дуже прикольно. А якщо ви цікавитесь такими візерунками складними, і вам теж цікаво пробувати, то, я думаю, ця книга варта вашої уваги. А в мене плюс ще одна книжка в мою рукодільну бібліотеку. Мрію, що колись в мене буде величезний стелаж, на якому будуть складені всі мої книжки. Поруч буде стояти дуже зручне крісло, буде гарне освітлення, і в мене буде можливість гортати ці всі книжки, надихатися і щось, сподіваюся, творити. Тож, дуже вам дякую, що передивилися моє відео. Дякую, що чекаєте на мої нові влоги. Буду вам вдячна за підписки, вподобайки і коментарі. Все як завжди. Обіймаю вас міцно, бажаю вам величезного натхнення та до нових зустрічей в нових відео.